Вітаю! Сьогодні відео мова йтиме про готель Steigenberger Ras Soma. Це п'ятизірковий готель, який відкрився в квітні 2021 року. Готель знаходиться в 55 кілометрах від міжнародного аеропорту Хургада. Це такий розкішний курорт, який знаходиться на східному березі Червоного моря. Готель має чудовий приватний пляж прямо на березі затоки Рас Абу Сома. Готель складається з основної будівлі, двох триповерхових корпусів та чотирьох вілл. У корпусах для зручності відпочиваючих є ліфти. Всього в готелі понад 400 номерів, це можуть бути номери різних категорій. Найменша категорія – це номери Superior Room. Їх квадратура приблизно 50 квадратних метрів. І досить великі, просторі, з дуже таким класним сучасним дизайном, такими приємними деталями. І наступна категорія – це вже буде делюкс, наприклад, Deluxe Family Room для розміщення більшої кількості гостей. Це є номери орієнтовно 60 квадратних метрів, вони будуть двокімнатні з міжкімнатними дверима. Буде спальня і вітальня. Наступна ж категорія – це вже буде Executive Suites with Swim Up Pools і Royal Suites і 4 приватні вілли. Скажу, що даний готель, він гарно підійде для розміщення людей з обмеженими можливостями, оскільки є спеціальне для цього обладнання, обладнаний вихід на пляж і ліфти. Ці номери потрібно бронювати під попередній запит. Також зауважу, що номера Executive Suites Swim Up Pool з виходом до приватного басейну – це однокімнатні номери. В номері двохспальне ліжко та зона відпочинку. Є гардеробна. На терасі даних номерів будуть два шезлонги і приватний басейн, який глибиною орієнтовно 1,2 метри, він підігрівається у зимовий період. Тому це досить, досить актуально в даний період бронювання. Дані номери прям гарно підійдуть для відпочинку в зимовий період, оскільки басейн у них приватний підігрівається. Щодо Wi-Fi, готель надає безкоштовне користування Wi-Fi в публічних місцях та номерах. Щодо ж пляжної зони, то сюди Wi-Fi не надається. Харчування. В даному готелі, взагалі, так як це мережевий готель, да, з мережі Steigenberger, дуже хороше, якісне вишукане харчування. Тобто воно не залишиться байдужим навіть найвибагливіших туристів. Дуже хороший вибір. Здійснюється харчування за системою «все включено» на сніданок, обід та вечерю.
Взагалі включає в себе є сніданок, може бути пізній сніданок, обід, вечеря. Є легкі щоденні закуски, сервіс алкогольних та безалкогольних напоїв преміального місцевого виробництва. Бутильована ж водичка поставляється щодня і щодня, щодня поповнюється міні-бар. Не так як в готелі є основний ресторан і декілька а-ля картів, серед яких італійська, середземноморська кухня, азіатська, ліванська, східна і, наприклад, а-ля карт морепродуктів. За концепцією готеля не передбачено, скоріш навіть можна сказати, передбачено необмежену кількість відвідування а-ля карт ресторанів. В готелі є декілька басейнів, <laughs> перепрошую, декілька барів, да, де можна насолодитися там легкими закусками на протязі дня, чи ж то алкогольними, чи безалкогольними напоями. А свіжі сезонні соки подаються тільки на сніданок. Що ж до басейнів, то на території готелю є декілька басейнів, два басейни з підігрівом у зимовий період, два джакузі під відкритим небом, вони також з підігрівом у зимовий період. Для наймолодших відпочиваючих є свій дитячий басейн, який також підігрівається. Все ж пляжне обладнання як на пляжі, так і для басейну, шезлонги, парасольки, пляжні рушники, вони надаються безкоштовно, ширми від вітру наявні також. Щодо пляжу, то скажу, що в даному готелі пляж піщаний, з таким приємним пологим заходом в воду. На пляжі наявні ширми від вітру. Для діточок працює міні-клуб від 4 до 12 років, де з ними займається професійна команда аніматорів. Щоденно влаштовується міні-диско, дитяча дискотека і є дитячий майданчик, тому наймолодшим також сумувати тут не прийдеться. Але взагалі слід сказати, що анімаційна програма в даному готелі більш така софт, спокійна, не нав'язлива. В готелі така приємна, така релакс атмосфера, грає дуже приємна музика. Також для відпочинку, для відвідування різноманітних косметичних, масажних послуг в готелі працює спа-комплекс для гостей від 16 років і є тренажерний зал, який працює 24 години, тому будь-який час можна з задоволенням його відвідати. І є також тенісний корт, який в денні години надається безкоштовно. Даний готель дуже хорошого рівня, з вишуканим сервісом, дуже привітним персоналом. В готелі дуже приємно знаходитися, класні номери, хороша кухня. Тому, будь ласка, якщо у вас залишилися ще додаткові запитання по даному готелю, можете їх писати в описі під даним відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал для ознайомлення з наступними відео. Дякую велике за увагу!